Тема виборів, ну, абсолютно актуальна в Україні. Ми бачимо, що без цього не обійдеться. Сьогодні Трамп, не Трамп, а Fox News з посиланням нібито там на людей, наближених до Трампа, опублікувало невелику статтю, я залишив її в себе в Телеграмі, є в описі каналу, про те, що Трамп не дуже вірить в другий термін Зеленського, і тема виборів, вона, вона залишається, бо без цього, ну, якось, якось ніяк. І ми відчуваємо, що рано чи пізно це все одно ж буде. І ми вирішили порахувати, скільки коштують президентські вибори. Ну, скільки коштує, щоб піти в президенти. Давайте порахуємо, а потім подумаємо про те, а хто в Україні може, може претендувати на президентство. І так, готові? Беріть калькулятори. Поїхали. Щоб стати президентом України, простий українець повинен подолати кілька критичних бар'єрів – юридичних, фінансових, політичних, соціальних. І так, юридичні вимоги. Згідно Конституції, бути громадянином України, все окей, досягти тридцяти п'яти років, без проблем, проживати в Україні останні десять років, без проблем, володіти державною мовою, навіть сертифікат маю, а далі понеслось. Внести грошову заставу в дві тисячі дев'ятнадцятому році це було два з половиною мільйона гривень, а у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується значно більше прив'язка до мінімальної зарплати. Далі, фінансова складова, отут дуже цікаво. Тобто, якщо ви вже вирішили, що два з половиною мільйона вже якось нашкребете, то, будь ласка, фінансові витрати. І так, грошова застава орієнтовно в двадцять п'ятому році це буде п'ять-десять мільйонів, залежно від мінімальної зарплати на момент виборів. Далі, передвиборча кампанія. Мінімальний бюджет для впізнаваності кандидата – це від ста до п'ятисот мільйонів гривень. Що сюди входить? Реклама на Т Б і, і білбордах – це п'ятдесят-двісті мільйонів гривень, реклама в соцмережах, таргетинг п'ять-двадцять мільйонів гривень, утримання штабу, офіси, персонал, юристи, ес ем емники, волонтери – це від десяти до п'ятдесяти мільйонів гривень, організація публічних зустрічей двадцять-сто мільйонів гривень, транспорт і логістика тридцять мільйонів гривень, десь десять-тридцять мільйонів гривень. Далі підтримка партій або спонсорів, відповідно партійні структури, ну, це від одного до десяти мільярдів гривень на сильних кандидатів. Це якщо підтримка, десь взяти цю підтримку. І далі політичний ресурс. Підтримка великої політичної сили або фінансово-промислової групи. Без цього важко. Підтримка політичної сили або фінансово-промислової групи, від якої ти миттєво стаєш залежним, як ви розумієте. Контакти з лідерами думок, медіа, громадськими діячами. Як було в одному з жартів, мій син брехать не буде безплатно. Тому ми, ви розумієте, що коли мільйонники канали беруть за один пост по вісімдесят, по сто тисяч, гривень. Просто за один рекламний пост. Уявляєте, скільки буде коштувати їхня колаборація, підтримка, бо підтримувати безкоштовно вони тебе не будуть. Для них це золотий час. Навіть якщо вони хочуть тебе підтримати, то вони хочуть заробити більше, ніж тебе підтримати, бо це золотий час. І вони не будуть тебе підтримувати безкоштовно. Ви це розумієте. Далі, соціальний капітал, висока впізнаваність, авторитет у виборців, там, соціальні ініціативи, активна діяльність у регіонах і так далі. Ну, ви розумієте, активна діяльність у регіонах. Поїдьте, поактивнічайте там в регіонах, ви все одразу зрозумієте. Приїдуть братки і вам пояснять, хто ви, що ви. Без підтримки отам десь дуже високих людей, все це неможливо. І підсумок. І так, щоб ретельно претендувати, реально претендувати на посаду президента, потрібно від п'ятисот мільйонів до п'яти мільярдів гривень. Мінімальний бюджет, хоч для якоїсь боротьби, це сто двісті мільйонів. Це мінімальний абсолютно бюджет. Ну, я називав цю цифру, до речі, в ефірі деяких каналів. сто п'ятдесят мільйонів гривень – це мінімальний бюджет. Але при цьому шанси на хоч якісь відсотки абсолютно мінімальні. сто п'ятдесят двісті мільйонів – це ви наберете десь там до п'яти відсотків, не більше. Більшого не буде. А тепер задайтесь питання, а, питанням, а може проста людина, в яку не вкладали методично гроші, яка не була, не володіла каналами, не була там десь народним депутатом, десь мількала, людина, в яку не вклали величезні гроші, може стати президентом? Відповідь – ні. І тут головне, про що я постійно пояснюю, що звичайна людина і не повинна стати президентом. Ну як, ти вчора був вчителем, а тут до тебе приходять, кажуть, ти такий класний пацан, керуй нами. Ну так не буває. Звісно, що людина, яка хоче бути президентом, вона повинна себе проявляти. Вона повинна виступати, вона повинна говорити, вона повинна не боятися, вона повинна вести якісь ресурси. Тим не менш, ми бачимо зворотнє. Люди, які мають можливість бути президентами, мають гроші, мають вплив, мають знайомих, мають величезні гроші, мають свої канали, вони мовчать. Подивіться, ні Порошенко, ні Зеленський, ні Залужний, хто там іще, вони мовчать. А ну, такі люди, як типу я, там іще хтось деякі, вони можуть сказати, що да, я піду там в президенти. Хоча ми чудово розуміємо, що цей поход, це, знаєте, як на деревню дедушки. Тобто ти себе можеш виставити, ти, можливо, і заставу десь даш, ну більше там п'яти-семи відсотків ти ніколи не подолаєш. Тому що для цього потрібні отакі величезні гроші. А тепер задайтесь простим питанням. А для чого такі великі гроші? От ви ніколи не думали, а для чого такі великі гроші? Ну як так? Для чого? А я вам поясню. Справа в тому, що українці не голосують. Українці не голосують. Українці продаються. Українці купуються. От я ніколи не забуду, як один Один мій підписник написав мені: ну так ти візьми, проведи кампанію рекламну велику, щоб тебе, ну, щоб про тебе знали. І коли я запропонував: друже, підпишись на мій YouTube, будь ласка, стань спонсором каналу хоча б на тридцять гривень. Там є ще сімдесят і сімсот гривень, сімсот то взагалі за межею добра і зла у людей. А, візьми, пошир мої ресурси, вклади там, я не знаю, там двадцять баксів для того, щоб на Google Ads поширити мої ресурси, будь ласка. Ну, цього ніхто не зробить. Розкажи друзям, розкажи друзям, що ти знаєш Сергія Миколайовича там, чи кого-небудь із людей публічних. Розкажи. Ні. Українці голосують інакше. Ти повинен уособлювати собою силу, владу, гроші, капітали, бути дуже таким солідним, поважним. Українці будуть кричати, що ти зробив для України? При цьому вони живуть на п'ятнадцять тисяч гривень в хрущовці, багато з них. Но вони вимагають, що ти зробив для України, яке ти маєш право балотуватися. А що зробили для вас ті люди, які були до цього? Що зробили ті люди, які на вас, на вашому горбу заробили собі мільярди? І сьогодні вони можуть оплатити вибори, вони можуть оплатити рекламу серед вас. Тобто ви фактично говорите, давай купи мене, купи мене, і я з задоволенням продамся. А оцей, оце, що говорить, він правильно говорить. Я з ним згоден. Він вже три роки віщає. І він правильно все каже. І майже всі його прогнози справдились. Майже всі. Але я проголосую. О, воно. Бо в нього гроші, бо в нього потужність. А я з рабською свідомістю шукаю собі не президента. Я шукаю собі господаря. От вам і відповідь, для чого кандидату в президенти мільярд гривень. І то це мінімум. Ви не президента обираєте. Ви обираєте собі господаря. Бо внутрішній раб нікуди не дівся. Нікуди. Ви хочете, щоб хтось вирішував ваші справи, хтось відповідав. Ви його спочатку виберете, потім захейтите, потім знову виберете, потім захейтите. І отак. От для цього потенційному вашому господарю повинні потрібні бабки, щоб вас купити. На жаль, маємо, що маємо.